Я не виключаю, що якби ми покопалися в Міністерстві культури, на що воно витрачає гроші, скільки коштує наша національна опера, у нас найдорожча опера у Європі, де там, здається, дві тисячі штат співробітників, які навряд чи ходять кожен день на роботу, але отримують зарплату. Якби ми порахували, скільки державних грошей йде на утримання оцієї незатребуваної суспільством культурної, соціальної, спортивної інфраструктури, її не можна ні в якому разі розпродавати, приватизувати. А зараз в процесі децентралізації вона вся віддана на відкуп місцевим громадам, але повинна бути жорстка політика держави. Потрібно, щоб ця політика була, ну, була зобов'язанням міністра культури, віце-прем'єр-міністра генерування і недоторканності культурних об'єктів. Але вони не мають бути просто на утриманні держави, вони мають модернізуватися, вони мають актуалізуватися, мають мати свою освітню культурну матрицю, яка йде і синхронна з нашою сучасністю, з нашим часом. І саме задля цього був покликаний і був створений Державний фонд гуманітарного розвитку, цей законопроект, для того, щоб оздоровлювати, модернізувати, створювати можливість для музеїв. Ви бачите, коли я після мого відторгнення від арсеналу пішла собі ще, стала соіскателем должності директора Національного художнього музею, коли мені говорили, знаєте, Наташа, ти повинна поборотися. Я кажу, ви знаєте, мені навіть в пристосуванні до Національного художнього музею слово «поборотися» мене навіть принижує якось. Взагалі мали б там міністр культури сказати: Наталю, йди там поволонтер ще на одному об'єкті, треба його якось привести в божий вигляд. І такий план був на, за півроку, за рік, за два, в що міг би перетворитися Національний художній музей, не втрачаючи його призначення, демонструючи цю спадщину, яка лежить в його підвалах, дев'яносто сім відсотків фондів в підвалах національного надбання країни. І таке нехлюйство, така культурна безпорадність у нас, вона існує чи не на кожному кроці, чи не в кожному регіоні. Але це суспільна ганьба, це суспільне, це от таке провладне ну, попирання національних інтересів. Це просто культурний геноцид нації. Яким він здійснюється, з чого ми починали, треба проаналізувати. Це умисне убивство українського духу, українського народу, українського стрижня, чи це вбивство по необережності, це вбивство по халатності. Якщо це халатність, то це кримінальна стаття. Якщо у нас три роки віце-прем'єр-міністр отримує велику зарплату і нічого не робить, то Потрібно спитати, але хто спитає, хто передасть відповідь і що після цього буде? Скільки ми писали запитів до президента, там мій колектив звертався, різні групи суспільства з різних питань, жоден лист не отримав відповіді. А ці листи на підтримку мистецького арсеналу, і на підтримку закону про Державний фонд гуманітарного розвитку, і на підтримку перейменування аеропорту Бориспіль в ім'я Казимира Малевича підписували і світочі, і найвідоміші люди, і Сергій Жадан, і Андрій Курков, і Мирослав Попович, і багато-багато письменників, художників, Арсен Савадов, Анатолій Криволап, ті, хто живі, там, Іван Марчук, ті, хто е, уже легалізовані генії, і ті, хто такими є по факту через декілька десятків років. Але все як горохом о стінку, абсолютна байдужість. Знаєте, це клоунада, цей абсурд, в якому ми живемо, він просто дістає. І якби наша країна і наші можновладці на початку незалежності, там двадцять, п'ятнадцять, десять або хоча б п'ять років тому поставили в пріоритети реформ і політик, культурну політику, соціокультурну стратегію розвитку країни, то якби це було зроблено хоча б десять років тому, у нас би не було б таких ганебних явищ, як сепаратизм, як анексія, і як результат війна, і десятки тисяч прекрасних людей, які полягли і віддали своє життя. Не хочеться говорити невідомо за що, да? Тому що вони їх життя не цінують, і це є очевидним. І щоб ми не зникли і не розсмокталися як країна, нам потрібен цей вагомий цементуючий фактор, нам потрібна оця культурна реформа, нам не потрібно затикати і маркувати якісь, знаєте, дірку на обоях, заклеїти черговий раз папірцем А чотири. Нам потрібні реальні зміни, нам потрібна зміна парадигми свідомості громадян. І громадяни чому Крим не, кримчани не відчували себе своїми? Тому що їхня власна країна, паспорт якої у них був в кишені, не займалася їх соціокультурними потребами, не враховувала їх етнічні особливості, не спілкувала, не було діалогу, був тільки диктаторський монолог. А насилля завжди руйнує, воно не може, ніколи жінка не полюбить гвалтівника, це хіба що в якихось екзотичних випадках. Так що не можна гвалтувати народ і потім казати, ви маєте любити і шанувати цю владу. Такого не буде, це відторгнення. Я дуже люблю все, що я роблю. Я кажу, я ніколи не ходила на роботу. От чим би я не займалася, журналістикою, видавництвом книжок сучасних українських письменників, Мистецтвом, українським домом, арсеналом. Можливо, я щаслива людина, тому що ну, так випадково ставало, що мені це цікаво. І інакше, ну, насильно мил не будеш. І, звісно, коли я прийшла в арсенал, це, це такий от просто такий неймовірний, не знаю, його обійняти неможливо, але я відчувала кожен його і відчуваю зараз кожен куточок. Це урочисте облаштування стін арсеналу, ці його склепіння, це така особлива магія, яка, він, знаєте, він особливий. Наївно, наївно думати, що туди можна когось призначити. Він сам вибирає. Він сам вибирає, що прийняти, кого обігріти. От арсенал має цікавий парадокс, або його одразу люди люблять, закохуються в нього і повертаються щомісяця, якщо є куди повертатися, тобто є приводи для того. Або вони там мерзнуть, або ще щось трапляється. От я шість років там проводила заходи, там пройшло три мільйони людей. Я, мабуть, особисто з мільйоном спілкувалася з цих людей, там третина – це були діти, це особлива група опіки нашої мистецької над таким майбутнім нашим електоратом, а значить і вектором розвитку нашої країни. І, звісно, я туди, ну, я дуже небайдужа людина, я не можу робити все щось трошки, там якось, там, тому що потрібно. І це всі проєкти, які там народилися, які там модернізувалися, які ставали масштабними, нові, там ті, які ну, розросталися, там, наприклад, той же книжковий арсенал. Тобто це були унікальні проєкти, які створені для арсеналу. Ви знаєте, навіть от у нас є таке поняття, такий, коли людина керує якимось закладом, то це такий якийсь егоцентризм. Да? Тобто і в мене я ті проєкти навіть робила, ну хай мене люди вибачать, не для людей, а для арсеналу я їх робила. Але арсеналу потрібні були люди. І саме ці проєкти, от якби оця симбіоз того, що ти відчуваєш, що потрібно країні, суспільству, чого не вистачає, цього, значить, не вистачає людям. Але сам арсенал спонукав до багато чого. І, звісно, коли ти шість років туди вкладала, вкладала свій інтелектуальний вклад, свою емоцію, своє життя, свої зусилля, свої фінанси, коли ти туди притягувала людей, переконувала, там я дуже багато їздила, розповідала, з діаспорами зустрічалася, з, в різні іноземні музеї, говорила, що нам через п'ять років ми його збудуємо, і він має в чотирнадцятому році, мої перві інтерв'ю, відкритися.
виставкою Казимира Малевича, якому сто років чорному квадрату було в п'ятнадцятому році, який народився в Києві. Тобто я скрізь сіяла по світу цю інформацію. І коли ну, я відчувала, що щось відбувається не те, коли почалося оцей заговір, <laughs> такий великий заговір проти мене, мене не можна було просто звільнити, оскільки для цього не було жодних підстав. Потрібно було проробити певного роду спецоперацію, і потрібно віддати мені належне, що наді мною попрацювали добре, на, ну, в смислі, зовнішні якісь сили для того, щоб всі ці пазли так зрослися, і щоб я перестала бути директором мистецького арсеналу. Звісно, це був такий великий шлях. Там колектив мистецького арсеналу робив пікет, він зареєстрував цей пікет в ка ем де а, потім у мене була така начебто випадкова зустріч з президентом, де він сказав, ну що ти, ну я ж, ти думаєш, що я не ціную, там, що ти робила, але я ніколи не потерплю. Я президент цієї країни, щоб на моєму об'єкті був якийсь пікет. Там, кажу, давай все в рамках, там, все в тебе буде добре. Ти високий професіонал, і я переконаний, що конкурс виграєш саме ти. Але це було таке велике лукавство. І через два місяці конкурс, який дуже Дуся не хотіла оголошувати, таки був оголошений з запізненням в чотири місяці. Він відбувся через два місяці після дня оголошення. І, звісно, виграла конкурс та кандидатура, яка була визначена ще дев'ять місяців до того адміністрацією президента. Я переконана, що зараз ця кандидатура у разі проходження закону про культурний фонд стане директором культурного фонду. А Арсенал очолить виконуючий обов'язки, який буде спокійно підписувати всі забаганки тих, хто так хотіли від мене по-, по-, позбутися мене. Конкурсу мистецького арсеналу. Це був далеко не конкурс краси. <laughs> І це була така справжня спецоперація влади. Мені, можливо, десь це має лестити, да, що так потіли можновладці над тим, щоб прибрати просто директора музею з посади. Згідно закону, який підписав президент у лютому місяці про конкурсні засади керівників культурних закладів та установ, який був, до речі, одною з розробок Комітету з питань культури і духовності, і в частності його дуже лобіювала Ірина Подоляк, яка потім стала автором ще багатьох законів, там починаючи від закону про здешевлення пива для українців і закінчуючи законом про кіно, який був заветований, дуже лобійського, закону про конкурсні засади працівників культури, закону про інститут книги, який закон є, а інституту книги немає. І, врешті-решт, закону про культурний фонд, оскільки ж там попросили, такі ж люди попросили. Да? Сам закон про конкурсні засади дуже недосконалий. І це ще раз говорить про поверховість народних депутатів, які беруть, беруться покерувати культурою, не маючи абсолютно жодної дотичності до культури і ні дня не працюючи в культурних закладах України. Але на них так пав перст, і сам закон про конкурси, він, його, він мав бути абсолютно іншого начиння. Тобто, згідно цього закону, в рік, в перший рік його існування має відбутися, по-моєму, близько тридцяти тисяч конкурсів в країні. Тобто це мають змінитися або оголошені бути і або зміняться, або утримуються керівники там, філармонії різного підпорядкування, там, опер, там, театрів, культурних центрів. Тобто це маховик, який дуже важко спільноті відслідкувати. І він прописаний таким чином, дуже багато, до речі, цей закон про культурний фонд і це змагання закону про гуманітарний фонд нашого і закону про культурний фонд, мені, до речі, вчора нагадало оцю якась така, знаєте, якесь відчуття дежавю, що це дуже схоже також було на конкурс мій. Тобто, згідно цього конкурсу, мене як, ну, директора Національного культурно-мистецького музейного комплексу, найбільшого в Україні «Мистецький арсенал», обирали делеговані в комісії по трьом квотам від колективу три людини, від органу управління, тобто від ДУСі три людини, і ще три людини від громадськості. Звісно, оці дві останні квоти були зверстані Державним управлінням справами, оскільки у них була задача мене прибрати, то і все вони віддиригували таким чином, щоб представники моїх симпатиків було набагато менше. І керівника найбільшого музею країни, найвагомішого культурного об'єкту на той час, обирали хто? Директор оперети Струтинський, він очолював комісію, директор Києво-Печерського заповіднику, Чміль якась, яка колись була очолювала кінематографію, а зараз сидить у підпорядкуванні дивного Юрія Петровича Богуцького, вічного радника при всіх президентах з питань культури. Знаєте, культури немає, а радник, який періодично, ну, він, мабуть, разів п'ять був міністром культури, там, замміністром, але завжди був радником усіх президентів. Тобто мене дивували люди, які обирали мене. Тобто я не маю манії велич, величі, але в мене є результат, за яким можна судити. Можна до мене по-різному ставитися, але взяти будівництво скандальне, арсенал, яке не будується, і зробити з нього фактично музей, який відвідала найбільша безпрецедентна кількість людей взагалі в історії відвідування культурних об'єктів, які є інституціями, профінансованими, бюджетними, з усіма благами, з лампочками, туалетами, підлогами, колективами. Тобто я взяла з нуля цей об'єкт, і коли, до речі, я стала директором, мене «Українська правда» запитувала, як ви себе відчуваєте? Я кажу, я себе відчуваю, що мене наче закинули на барикади і забули. І коли ці люди підготовлені, підгодовані владою, обирали директора музею, знаючи мене, і я з ними спілкувалася раніше, мене вразили самі ці люди, навіть не стільки ця машина, яка це все підготувала, а ці люди, які очолюють культурні заклади, вони самі мають бути еталонами десь, еталонами культури. Вони мають бути еталонами моральності, еталонами, хай там у кожного якісь свої особливості в характері, там всі ми різні, це прекрасно, але там має бути цей культурний стрижень. І коли я дивилася в ці обличчя, а вони були вже настільки загодовані цими мільйонами, які їм напередодні поступили на рахунки їх культурних установ з Міністерства культури, і не виключаю, що в конвертах або обіцянки на хороші перспективи, вони дивилися на мене як на... Я себе відчувала, як, як в тридцять сьомому році виключення з комсомолу з подальшим розстрілом. Да. Якби їм була команда, от настільки була така дивна, дивний, ну, не знаю, як це, мертвячина в їх обличчях, <laughs> що якби їм була команда мене розстріляти, я думаю, що вони б мене розстріляли. Оце лякає. Не лякає оцей процес, результат, це влада, це маховик. Але мене лякають люди.
Люди, у яких відсутня ця моральність. І мене, ладно, тітушки їм проплатили, вони прийшли, відпрацювали там свої п'ятсот гривень, чесно, говорячи, що Леся наш кандидат, там, що ми її знаємо, що ми випадково тут прийшли, проходили по, по Банковій поміж адміністрацією президента і бачимо, конкурс проходить, і нас пропустили, кажуть, ідіть, звісно, у нас же ж все прозоро, да, вони без...
Тітушки проходять.
Да, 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 да. У них, мабуть, посвідчення, тітушка. Да. Адміністрації президента. Ці тітушки, до речі, мають штаб-квартиру в, в Українському домі. <laughs> Вони там регулярно сидять, і там їх звуть, і вони так по дзвінку виходять. Ну, смішна ситуація. То, знаєте, європейському жителю цього не розповіси. Мене коли в Європі запитували, розкажіть, будь ласка, дуже багато звали поділитися досвідом. Досвід унікальний, коли було будівництво, і тут на тобі мільйон людей прийшло на різні заходи. Да? Я кажу, що мені немає що їм сказати, да, тому що цей досвід, а, неможливо навіть повторити в рамках нашої країни. Цей досвід однієї людини, і він не відтворюваний. А, ну, звісно, так сталося. От я вже, ми знаємо результат, я не директор мистецького арсеналу. А, потім я почала замислюватися, десь мені було страшно, десь мені було гірко. Да, я ніколи в своєму житті не була сімнадцять років безробітною. Да. Звісно, у мене є журнал, якому десять років в цьому році виповнюється Art Ukraine, але він завжди був моєю паралельною, це таке моє дороговартісне хобі. Да, от я його видавала, журнал про сучасне мистецтво, він завжди існував. Але а, куди ходити на роботу? Да, от як? Як я можу не створювати? І, звісно, в останній день у нас було прийняття прем'єр-міністра Канади, і прийшов Нищук, і його люди обступили, кажуть, якось Наталка завтра вже не буде директором Арсеналу. А він каже, а ми її призначимо там <laughs> директором музею сучасного мистецтва. Я кажу, правильно, там, де немає музею, де немає мистецтва і немає грошей, звуть Заболотну. А потім на її місце приходить нормальний провладний кандидат. А, ну, це був жарт, кажу, оголосіть конкурс на Національний художній музей. Я подам туди документи, раз уже так сталося. Я взагалі не схильна ходити по судам, тому що я також знаю, що суди – це також система і провладна гілка, яка досить таки керована, не хочу нікого ображати. І Коли був оголошений конкурс, я навіть десь в глибині душі подумала, може, це якби і мені десь зелена дорога. Я подала туди свої документи, але при першому спілкуванні з Нищуком, коли він сказав, як оголосити на Національний художній музей, та там же Литвинець хоче бути директором Національного художнього музею. Я кажу, почекайте, Євген, а я хотіла бути директором мистецького арсеналу. Причому тут хтось хоче чи не хоче? Оголошуйте конкурс, у нас же демократія, закон. Да. Конкурс був взагалі такий же гіркий і кумедний, як конкурс на мистецького, на директора мистецького арсеналу. Абсолютно ангажовані, підкуплені, заздалегідь підготовлена більшість конкурсної комісії. На моє щастя, в конкурсній комісії були Влад Троїцький і Павло Гудімов, це були основні мої адвокати. І, і ще там пару людей віддали за мене голоси, тобто з різницею в один голос я не стала директором <laughs> Національного художнього музею. Для них це також була шокуюча якби різниця, але найкумедніше це бутафорський закон, який створений тією ж бутафорською Подоляк. Це закон такий же, як і закон про конкурси, дуже схожий на закон про культурний фонд, за яким нічого не стоїть, окрім ну, тобто, стоїть, тобто створений закон про конкурсні засади керівників культури, який дозволяє дозвіл, дає дозвіл, офіційний дозвіл владі легалізувати свої тіньові схеми терміном на п'ять років. Тобто протягуючи своїх депутатів, і тобто закон заздалегідь передбачав оцю чорну нішу. А культурні, культура – це, як ми з вами говорили, не така ж вже й безпорадна сфера, це земля, це нерухомість. Якщо прибрати слово культурна або соціальна, це можливість давати в оренду, продавати з децентралізацією і наявністю підпису міністра культури, продавати її з аукціонів або навіть не з аукціонів. Президент же ж сказав жити по-новому, але не пояснив як. От я тепер почала жити по-новому. І мене дуже багато процесів обурює в українському культурному просторі. В принципі, обличчя не міняються. От Нищук був міністром культури, Островська була його першим замміністра, зараз вона директор мистецького арсеналу. При них відбувся процес анексії початку війни, тобто тим музеям нікому не давали команди «Земля-воздух», що робити, як передбачати, екстраполювати ситуацію, зберігати, вивозити твори мистецтва, якось запобігати. Ті директори на територіях, які вже є Д Н Р, Л Н Р, волали: дайте нам інструкцію, дайте нам команду, що робити. Це для їх життя було дуже небезпечно. Але ми бачите, Жодних сенсацій не відбулося, нічого не врятовано фактично. Скіфське золото також відбулося за каденції цих перших двох прізвищ. Керівником з питань культури і духовності комітету був вічним фактично Кириленко, який періодично то керівник комітету з питань культури і духовності, то віце-прем'єр-міністр, міністр культури, то ще щось. Тобто він завжди в цьому гуманітарному просторі нікуди з нього, з нього не йде. Але коли сталася анексія і Нідерланди звернулися до України, що робити, там давайте випрацюємо якусь матрицю стосунків щодо і стратегію щодо скіфського золота, вони готові були його одразу повернути в Україну, але щоб Україна виписала урядові гарантії, що у випадку судових розборок українська сторона бере на себе фінансовий супровід і компенсацію в цих судах. Але Україна сказала: а, фінансова компенсація? Та ні, яке там скіфське золото, хай воно у вас лежить. Тобто це золото, воно в чотирнадцятому році могло би і мало би повернутися в Україну. Не балакати про культурну дипломатію, а реально її провадити у світі, популяризувати Україну як країну не лише корупційних скандалів, не лише страшенних економічних проблем, не лише нечистоплотних політиків і бійок у парламенті, а проблему культури. Культура – це м'яка сила, це soft power, яка здатна долати всі перепони. Незважаючи ні на що, на путінську агресію, Путін витрачає на культуру, на популяризацію власної культури, я думаю, не менше, ніж на війну, агресивну війну проти України і проти Сирії. Тобто він розуміє, що тільки культура може зближувати, тільки культура може роз'єднувати, і тільки культура може робити репутацію країни.